Всім привіт! Мене звуть Смолько Ольга, я спеціаліст зі здорового руху. Пропоную сьогодні зробити легку зарядку. Виконувати її ви можете зранку або просто як самостійну практику. Пропоную почати. Стаємо на 4. Ця позиція називається на 4. Підтягуємо трошечки таз на себе. Так. Тут в нас поперек зберігається в нейтралі. Руки перед собою, не провалені плечі, підтягаємось ось таким чином. Гомілки давлять до підлоги, і ми опускаємося вниз і нагору дихаємо вільно, носом. Я дихати не можу, ви дихайте, тому що я вам рахую і коментарі свої даю. 4, 5 і 6. Уходимо в сторону. І уходимо в іншу сторону. Даємо собі прокинутись. Раз, два, таз вліво, таз вправо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в сторону. І в іншу затримали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8. Витягаємось вперед. І доторкаємось. Дивіться, стегна 90 градусів, доторкаємось вниз і перед собою. Отут не прогинаємось. Все в себе. І знову. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Угу, дуже добре. І поїхали, витягаємо одну ногу і пружинимо нагору. Пружинимо не за рахунок попереку, а за рахунок того, що ми втягаємо в себе таз. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вбок. І зараз йдемо назад. Вперед. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Переходимо на іншу, витягаємо ногу, поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Перейшли в бок, поїхали назад, відкочуємось. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре, переходимо. І зараз ниряємо своєю рукою, прямо туди доторкаємось плечем до підлоги. І розкручуємо грудний канал. Це дуже класно вімкне лімфу. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На іншу. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Зараз спираємось прямо руками до підлоги, ноги на пальчики і витягаємось прямо грудним відділом. І переходимо в планку. І знову. Два. Дихаємо носом. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І тримаємо 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліно ставимо на підлогу. Витягаємо однією ногою. Дивіться, щоб нога була більш ніж 90 градусів. Не ось так, це буде помилкою. Побережіть свої коліна. Витягаємось. Раз. Беремо себе і витягаємо пряме коліно і хоп. Корпус прямий, не ось такий Горбачов, а витягаємось. І 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Пряма нога. І руки підтягнули нагору. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Відчуваємо задню поверхню стегна. Поїхали, переходимо. Угу. Руки на коліна і раз. Пряма нога. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, І витягаємось. Раз, прямо. І руки догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Дуже добре. Переходжу до вас ось так боком. Ноги, дивіться, ось таким, в таке положення. Руки назад. І дивіться, що грудний відділ, хоп, догори. І колінка переходить на підлоги. Не просто ось так повітря розсікаємо, а працюємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Переходимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Зараз сідаємо по-турецьки. Угу. І зараз руки перед собою, як щось несемо, і подаємо грудний відділ вперед і закриваємо назад. Це включить наші лімфатичні канали, оці, які на горі. І поїхали ще раз. Два. Якщо ви будете виконувати кожного дня, виконуємо, виконуємо, то коли я просто вам щось кажу, да, пояснюю, будь ласка, виконуйте трошки більше. І ще 3, 2, 1. Тримаємо лопатки разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо себе за колінко і повертаємось в протилежну сторону. Рекомендую робити цю зарядку кожного дня. Ваша лімфа буде працювати супер класно від цього, тому що вона задіює, ця зарядка, всі лімфатичні канали. Два в нас знаходиться в тазу і два в нас знаходяться на горі. Угу. І переходимо в підлогу. Не важка, але дуже дієва. Сіднички на підлозі. І назад. Запрошую вас в мій телеграм-канал. Посилання буде в першому закріпленому коментарі. Там ви послухаєте класний подкаст про дисципліну. Всім гарного дня і до наступних відео!